Сан-Ремі-де-Прованс. Тропа Ван Гога приведе вас в Сан-Поль-де-Мозоль. Колись це був монастир та лікарня для душевнохворих, де Ван Гог провів рік свого життя після тієї історії з відрізаним вухом. Ці коридори чули його кроки. Кожна тінь тут як подих його душі. Тут Ван Гог створив біля ста п'ятдесяти картин та найвідоміші «Зоряна ніч», «Іріси», «Оливкові дерева», «Поле з кипарисами» були написані саме тут, у Сан-Ремі. Тут Ван Гог знаходився під наглядом доктора Пейрона, кабінет якого ви бачите. Місцева аптека, кабінет та кімната сестри Епіфанії, яка піклувалася про художника. Експозиція дуже якісно передає атмосферу того часу. Також у музеї відтворено кімнату доктора Швайцера, який був тут зі своєю дружиною. Але це вже окрема історія. Меблі та кожна деталь роблять атмосферу дуже реалістичною. У музеї багато предметів зі сторічною історією. У ті часи ванни вважались основною терапією, очищенням тіла та душі. Тиша, вода, спокій – усе це було частиною лікування. Відтворена кімната художника. Сьогодні це мов пам'ять про надію. І коли ти дивишся у це вікно, бачиш те саме поле, те саме небо, що надихало його малювати життя навіть у темряві. Більше цікавого про Сан-Ремі-де-Прованс на моїй сторінці.